Ось тільки стартує, тому я впевнений, що майбутні 2 роки, де буде грати команди в цьому форматі, будуть дуже цікавими. Ну що ж, в нас почнемо з нагородження якраз. Найкращим захисником турніру признано Терещенко Нікіта. Кращий гравець турніру. Це зазвичай команда, котра посіла перше місце. А до нагородження бронзових призерів команда «Атлет» місто Київ. Давайте підтримуємо. Команда тільки починає свій шлях в форматі 6+1, зіграла лише зі слів тренера лише одну гру з 2015 роком. Тому я думаю, що буде у нас в майбутньому все цікаво. Гарна команда. Давайте підтримуємо оплесками.
Да, футбол, але ще мало. Але
Так, не розходимося, обов'язково піднімаємо кубку. Перевіряємо, чи дійсно вони бронзові. Можливо, вони бронзові, точно не шоколадні? Ні, добре. Якщо звук є, то точно бронзові. Ну що ж, підходимо. Три. «Атлет» місто Київ, бронзові призери SkyLARK літо 2024. Так, в цьому були різниці і головне не місця. Тому нічого страшного, показували гарну гру. Це я кажу про команду «Чайка Вишгород». Давайте бурхливими оплесками підтримаємо їх. Підходимо за пам'ятними медалями.